AutoMarket Rivne вітає вас. Маємо в наявності такого м'ясника рефрижератора Mercedes Sprinter 2017 рік. Ціна його 26 900. На спарочці. В дуже гарному стані. В гарному стані рама. Ось такий от. Має сходи на підйом в будку. Ось такі крючки на звірів, щоб чіпляти їх і перевозити. Довжина будки йде в нас 3,70, ширина 2,10 і висота також 2,10. Ось такий от. Має круїз-контроль, кондиціонер, утримання в полосі, датчики дощу та світла. Двигун тут йде 2,2 дизель, 163 кінські сили, 120 кВт. Всім гарного дня!